Атакамс, це зовсім інший бойовий звір, який не схожий на все те, що є в Україні. Маючи таку зброю, ви можете почати знищувати реальні об'єкти. Розумієте, не спалювати, а стирати з лиця землі. Якщо ви бачили фотографії міністерства оборони Сербії, Після відповіді НАТО на дії Сербії, то розумієте, якої шкоди може завдати така зброя. Тому адміністрація Байдена вважає, що це може перейти межу ведення традиційної війни. Але якби Путін збирався застосувати ядерну зброю, то він би це вже зробив, адже причин для цього у нього було багато. І він все ж не наважився. На мою думку, Америка повинна надати Атакамс, тому що саме надання такої зброї України дасть Росії зрозуміти, що гру закінчено. А поки цього не сталося, Росія думає, що якщо вони будуть продовжувати цю війну, то є шанс на перемогу. Ми повинні позбавити їх цієї думки, зробивши Україну настільки сильною і потужною, щоб вони усвідомили, що нічого у них не вийде і тоді їм доведеться сісти за стіл переговорів. А Поки Америка відтягує надання комплексів атакамс, такий сценарій, на жаль, віддаляється за обрій. Тож це дійсно важливий етап, один із етапів цієї війни.